Гостинці з Тернополя пакують для малозабезпечених дітей із Верховини учасники проєкту «Діти та війна. Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю». Ініціативу вирішили організувати напередодні Святого Миколая в благодійному фонді «Тернопіль Карітас».
До нас звернулися представники цієї громади з проханням допомогти і підтримати їхню молодь, їхніх дітей, адже в них є дуже багато дітей, яких батьки загинули на війні. Також є багато дітей з внутрішньо переміщених родин. В них в громаді створюються простори, де діти відвідують, але, на жаль, немає можливості якби облаштувати ці простори. Ось тому наші діти з радістю погодились на таку ідею. Навіть я б сказала, що вони ініціювали цей проект.
Учасники благодійної акції креативили впродовж кількох тижнів. Вони поділилися на дві команди. Хлопці та дівчата проводили різні майстер-класи, ярмарки, фотосесії тощо. Тетяна – одна з учасниць команди «Верховинський Миколай».
Ми можемо показати свою увагу, що вони не одні, що в них є підтримка, що ми завжди можемо допомогти, підтримати, ну і просто зробити дітям свято, якого, я вважаю, вони заслуговують.
Для нас було цінним почути те, що вони сказали, що цей проект цінний для нас тим, адже ми можемо виявити наше милосердя для когось. Були дорослі, дуже продумані чітко партнери, тобто це були і такі благодійники, партнери Карітасу. Ми чітко розбирали кожного партнера, чим він може бути корисним, і вони, ну, тобто, дуже проявляли таку креативність.
У рамках акції тернопільським підліткам вдалося зібрати понад 30 тисяч гривень. За ці гроші вони купили солодощі, книжки та інші подарунки для дітей із Верховини.
Я не вперше долучаюсь до таких проєктів, але для мене важливо побачити цих дітей і щоб вони просто були щасливі, щоб вони знали, що вони не одні.
Подарунки вже доїхали до свого пункту призначення. Ініціатори доброї справи запевняють, будуть і надалі працювати над благодійними проєктами, які здійснюють мрії маленьких сердець.